Село Глинськ розташоване орієнтовно за 20 кілометрів від Рівного. У ніч на 21 липня в одному з будинків виникла пожежа. Вогонь забрав життя мешканця.
Тут розташовувалось ліжко, і звідси розпочалась пожежа. Чому саме звідси, які ознаки? Ми бачимо раму підвіконня, ступінь обвуглення, підлога вигоріла під ліжком повністю. І стеля в нас була закрита шаром штукатурки. Від температури штукатурка обсипалась і прогріла перекриття.
Найімовірніше причиною пожежі стало куріння в нетверезому стані.
Ми оглядали місце по будинку, в суміжних кімнатах спостерігали, є наявні недопалки від цигарок. Електропостачання до даного будинку вже декілька років відключено за несплату. Це біля електроопори видно, що дріт від'єднаний. Газопостачання так само. Чоловік ходив, допомагав населенню, так і проживав.
Займання сталося уночі близько 2-ї години. Першими про пожежу дізналися сусіди.
Подумала, що ці сусіди горять. Я вискочила, біжу туди, а ця сусідка Валя вже біжить до мене. Ми так перелякались, ще слава Богу, що молодь побачили і на машині приїхали хлопці, дівчина, і вони швидко визвали цю вже пожежну. Туди хлопці побігли в двір, а там уже горіло, жах як горіло. Вся та кімната горіла, де він там жив.
Аби застерегти мешканців Рівненщини, ДСНСники провели рейд, під час якого нагадали правила пожежної безпеки, а також поведінки з вогнем, адже саме нехтування застереженнями є основною причиною виникнення пожеж.
На території області з початку року виникло 1677 пожеж. Під час цих пожеж нашим рятувальникам вдалося врятувати 28 людей, з яких одна дитина. На жаль, не всіх врятували, є випадки, де пізно виявили пожежу. Загинуло на пожежі з початку року на території області 34 людини.
Рятувальники закликають громадян суворо дотримуватися правил пожежної безпеки в побуті. Пам'ятайте, одна помилка може коштувати життя. Юлія Смаль, випуск новин.